А ви знали, що ми так само, як Господь, трьох єдині? У нас три составляючі: дух, душа, тіло. Думки, рішення – це є наша сущність, наша душа, яка є тільки в нас. Це не матеріальна частинка. Уявіть, мізки, вони матеріальні. Мізки і тіло – це матеріальна оболочка для душі. Душа, вона не матеріальна. І це все працює так, що мізки, вони як той комп'ютер, все зчитують. Знаєте, як можна очистити свій мозок від всяких поганих думок, інформації? Люди Божі, Слово Боже, воно допомагає і очищає мозги від всяких неправильних паторів. Таким чином, знаєте, що відбудеться? Мізк. Мізки, вони очистяться. І душа та тіло будуть принадлежати. Дух, душа, тіло, ці три складові будуть принадлежати Господу. І в мізках, в мозку пропишеться Слово Боже, і на серці Слово Боже пропишеться. Яке це сильне откровення! Коли на мозгу прописується Слово Боже, знаєте, що відбувається? Слово Боже прописується в мізках, душа очищається. Коли Слово Боже прописується в мізках, то на Слово Боже завжди і зливається Дух Святий. І таким образом ми стаємо народженими згори людьми. Слава Ісусу! Амінь.